Як оформити замовлення VIP-клієнту? Переходимо до каталогу. Каталог можна дивитися так, гортаючи, а можна нажати на цю плиточку і будуть висвітитися всі сторінки. Обираємо продукт, який ми хочемо купити. Наприклад, це тоналка. Обираємо, який тон ми бажаємо, і додаємо до кошика, до загального. Ось він справа зверху. Додаємо, обираємо так. І, наприклад, ми захотіли. Все, ми вибрали, обрали, що ми хочемо, переходимо до кошика. Так, тоналку ми ще обирали, перевіряємо, щоб все було в наявності. Переходимо до загального кошика. Перше, ми можемо відправити замовлення нашому менеджеру, який нам дав посилання на електронний каталог, або можемо оформити самостійно. Для цього ми натискаємо кнопочку «Далі», обираємо відділення, яке нам потрібно. Якщо це нова пошта, ми обираємо фільтр, робимо по місту. І можна написати ще, наприклад, вулицю, якщо це місто велике, наприклад, Київ, і можемо написати вулицю, просто назва вулиці, воно підтягне. Якщо це Укрпошта, то ми натискаємо на плюсик. Спочатку ми пишемо індекс, і тоді автоматично нам програма підтягує назви вулиць. Якщо вулиця якась є, добре, ну, яка ваша вулиця є, якщо вулиці немає, тоді ми обираємо якусь будь-яку і пишемо потрібну нам вулицю. Ось, зберігаємо. Все воно само далі підтягує. Натискаємо кнопочку «Продовжити». Замість, щоб не платити за доставку, якщо в нас доставка платна при замовленні від 500 гривень, до 500 гривень, ми можемо обрати якийсь продукт замість плати за доставку. Тобто ми не платимо за доставку, а обираємо якийсь продукт. Якщо ми не хочемо нічого, то ні, я відмовляюсь від пропозиції. Далі, щодо оплати. Якщо ви обираєте оплату карткою на сайті ua.oriflame.com, то після завершення оформлення замовлення вас одразу перенаправить на сторінку оплати, де ви вводите реквізити своєї картки і робиться миттєва оплата. Відсоток складає, комісія складає 1% від суми оплати.
Якщо ми обираємо оплата перед отриманням, то якщо це Нова пошта, то треба здійснити оплату карткою або прямо в замовленні на сайті, або через додаток, або через інший будь-який сервіс здійснити оплату вашого замовлення протягом 72 годин. Якщо це Укрпошта ви обрали, то треба або ви оплачуєте протягом 30 хвилин після оплати замовлення, або ви вже оплачуєте, коли ви вже отримаєте замовлення на місці. Укрпошта бере 1% від комісії за перерахунок коштів, бере 1% від суми замовлення, мінімум 10 гривень. Далі ми вводимо дані ваші, неважливо. Так. Так. Прізвище, ім'я по батькові, номер телефону і пароль. Пароль можна придумати легенький, самий простий, ніхто його зламувати не буде. Потім вам на цей номер телефону приходить, але десь вже цей телефон був <laughs> задіяний, вам приходить смс-очка з... А ну-ка, сейчас плюс 3, 8, 0, 7, 0, 63. Так. Вам приходить смс-очка, 6 цифр, ви натискаєте їх, набираєте, і потім переходите до завершення замовлення. Воно вам підсумовує, і ви натискаєте кнопочку «Завершити оформлення замовлення». 063 207 22 80 0. Так, вроді ж правильно. Воно чи прийде? Так, мабуть, <laughs> номер телефону трохи невірний. Ладно. Ось, в принципі, і там буде кнопочка «Завершити замовлення».